Пам'ятники лідерів Совєтського Союзу – це маркери ідентичності, які сьогодні перейняті Російською Федерацією. Тому що, як і будь-яка імперія, вони не мають своїх національних ідентифікуючих маркерів. Тобто у них немає героя руського народу, у них завжди герої – це люди, які маркують простір імперії. І тому це буде Ленін, це буде Микола II, це буде Сталін, це буде Катерина II. І спроби їхні маркери поставити у нас – це не що інше, як це ідеологічна кампанія. Тому, коли ми говоримо, що в Одесі ще існує пам'ятник Пушкіна, то в Одесі це не пам'ятник поету Пушкіну, це маркер, це якір ідеологічний. Тому що росіяни до Пушкіна ставляться як саме до маркера, не як до поета. Вони використовують Пушкіних, Гагаріних, інших, Капустякіних для того, щоб розставляти свої межі присутності. Відповідно, те саме стосується і Російської православної церкви, яка діє в Україні, яка діє всупереч апостольським правилам в своєму місті свій єпископ, так, яка діє і є теж одним з маркерів. Як, власне, до повномасштабної війни, там, проведення всеможливих диктантів російського язика чи клубів пушкінців всеможливих, так, це все маркери. І Ленін, як би ми не дивувалися, він для них є теж маркером, тому що в імперії, де розмиті абсолютно всі обставини, і треба герої, які б начебто промовляли до всіх і водночас нічого б не означали, це абсолютно підходяща фігура.